Шановні колеги, я дерматолог Хомич Марія, клінічний тренер компанії LASCOS. Маю сьогодні нагоду познайомити вас із новою технологією, яка долучилася до портфелю усіх апаратних технологій, які представлені в компанії LASCOS. І це є апарат CRISTAL Fit. Це є новинка від французького виробника Deleo, який має дуже велику кількість переваг. Всі ми знаємо, що у нас зараз є культ тіла, і ми зазвичай працюємо пошарово. І ось той шар, який називається м'язами, завжди є проблематичним, адже скільки часу ми витрачаємо у спортивних залах. Завдяки технології CRISTAL Fit ми маємо можливість пропрацьовувати кілька груп м'язів одночасно. В той же час ця технологія працює таким чином, що вона не дає можливості розслаблятися повністю м'язу під час циклу. Чим це контролюється? Ми маємо найпотужнішу машину, яка має в собі 5 Тесла потужності електромагнітного поля. Завдяки цьому ми маємо максимальний імпульс, це є 400 мілісекунд. Тобто ми маємо максимальну кількість м'язових скорочень за одну хвилину часу. Що ми маємо завдяки цьому? Ми можемо як використовувати даний апарат в медичних показах, тобто і стимуляція тазового дна завдяки стільчику, тому що ми всі дбаємо про жіноче здоров'я, а не також жіноче, а ще і чоловіче. А також ми маємо естетичні покази, тому що всі мріють про гарні 6 пекс на животі або пружні сідниці, і це все є можливим завдяки системі Deleo CRISTAL Fit. Ми отримуємо дивовижні результати, якщо відвідуємо сесії двічі на тиждень. І ми маємо у даному девайсі преміальний інтерфейс, який максимально легко дозволяє нам підібрати параметри для кожного пацієнта персоналізовано. Апарат, як ви бачите, має дуже ергономічну структуру. У нас є два аплікатори, які ми використовуємо для роботи по тілу, а також ми можемо одночасно використовувати їх, сидячи на стільчику, дбаючи про жіноче або чоловіче здоров'я одночасно. Таким чином ми економимо час нашого пацієнта.